Давай, назви мені, пожалуйста. Ти ж дофіга розумний.
Да?
Да, документи. Посвідчення водія, реєстраційний транспортний.
А що я нарушив?
Знак 4.1. Відкрий ПДД і почитай, що він означає. Документи. Я два рази повторяти не буду, я предупредив.
Да?
Да.
А що я нарушив?
Я тобі сказав ще раз. Пункт правил дорожнього руху. Пункт, ну.
Який ж пункт водій порушив?
Правил дорожнього руху. Пункт, ну.
А можна ще раз, не почув?
Пункт, ну. Що, дофіга весело или що?
<laughs> Ну, це реально смішно.
Ну, а де я нарушив?
Ось що, подивися.
Так що це? Це твій телефон, і що ти там мені показуєш?
Поліцейський, а де ваша бодікамера, на яку ви зобов'язані фіксувати діалог з водієм? Ну, звісно, не маєте. А то ще керівник, да, побачить, як ви спілкуєтесь з водіями.
Вийди вон подивися під знак.
Не вийди, не що.
А серйозно? А як мені з тобою розмовляти?
Да, серйозно, да. А як ти хочеш зі мною розмовляти?
А ну давай. Я тобі сказав ще раз, що мене зобов'язує говорити з тобою на ви.
Співробітник поліції, хочу вам нагадати, що є правила етичної поведінки поліцейських, наказ МВС номер 1179. Що тут зазначено? А зазначено тут наступне. Незалежно від посади чи звання у відносинах із населенням, поліцейський зобов'язаний бути тактовним та доброзичливим, висловлювати вимоги чи зауваження, що стосуються особи, у ввічливій, переконливій формі.
Да ти що? Ну, я сказав ще раз, посвідчення водія реєстраційний.
Що, ну?
Поліцейський повинен професійно виконувати свої службові обов'язки.
Що, дофіга весело или що?
Зобов'язаний поважати і не порушувати права та свободи людини.
Да ти що?
Поліцейський повинен контролювати свою поведінку.
А ти думаєш, не получится?
А хто в подальшому зобов'язаний контролювати дії ось таких співробітників поліції? Згідно наказу МВС номер 1179 читаємо. Керівник органу підрозділу поліції зобов'язаний запобігати проявам неетичної поведінки своїх підлеглих поліцейських шляхом організації роботи з розвитку професійної етики, у тому числі через проведення навчань та інформаційно-роз'яснювальної роботи. Ось так.
Що, дофіга весело или що? Я ще раз повторяю, права і паспорт.
Да, я бачу.
Посвідчення водія реєстраційний на транспортний. Да. Ну, я сказав ще раз, посвідчення водія реєстраційний.
Що, ну?
Поліцейський сам, мабуть, не знає, який пункт правил або ж пункт правил дорожнього руху, можливо, порушив водій.
Пункт, ну.
Для того, щоб це стверджувати, потрібно мати докази, будь-які фактичні дані, які свідчать, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Але потрібно ще провести розгляд справи, зачитати, реалізувати права водія, оцінити та надати докази і в подальшому прийняти рішення. А саме головне – довести, що дана особа знаходилась за кермом в момент скоєння адміністративного правопорушення. А таких доказів у поліцейського немає.
Що непонятно?
Ти мене зупинив?
Я тобі сказав ще раз.
Я що, водій?
А хто ти зараз?
Я просто сижу в машині.
А, хорошо, раз ти не водій, значить просто евакуїм транспортний засіб, так як нема даного водія. Да і все.
Да ти що?
Да ти що?